Вітаю вас, друзі! На зв'язку Олексій. Ви на каналі про нейромережі. Сьогодні я записую трішки з іншого міста, але сьогодні у нас буде дуже важлива автоматизація, яку багато хто чекав. Це автоматизація постингу в Threads. Якщо ви не дивилися раптом мій попередній відос про контент-завод, в якому я створив повністю автоматичну контент-машину з пошуку контенту в інтернеті і публікації в соцмережі, обов'язково подивіться, десь тут має виплити зараз підказка. А це продовження, тому що багато хто питав, а як може постити ще в Threads. Я зробив автоматизацію таку окрему, де воно буде з Телеграму постити в Threads, але сенс такий самий, тому якщо вам буде цікаво це під'єднати до контент-заводу, спочатку подивіться попереднє відео, а потім, подивившись це, ви зрозумієте, як ці дві автоматизації поєднати. Що по факту ми з вами будемо робити? Ми будемо з вами автоматичний робити постинг в соцмережу Threads. Це текстовий, коротше, Twitter від Інстаграму, простими словами. Ця соцмережа дуже зараз набирає популярності, і чому б не доєднати її до контент-заводу. Давайте з вами розберемо, як це можна зробити, оскільки модуля Threads нема в платформі Make, на якій ми будемо робити цю автоматизацію, нам треба це все зробити ручками, і зараз я вам покажу, як саме це зробити. Перше, що нам з вами, друзі, потрібно, нам треба створити свій додаток в Meta. Так, свій додаток в Meta, тому що саме таким чином ми зможемо з вами отримати доступ до публікацій через API Threads. Для цього ми з вами переходимо на developers.facebook.com і тут переходимо у розділ «Мої додатки». Вам треба буде просто залогінитись зі своїм аккаунтом Facebook, тут нічого складного по факту нема. І після того, як ви залогінитесь, вам треба буде створити свій додаток. Натискаєте сюди, натискаєте так, «Створити додаток». Називаєте його як ви хочете, давайте там Threads Test Test, назвемо його. Додаєте там пошту контактну свою, натискаєте далі. Тут вам треба із всього цього обрати доступ к Threads API. Ось цей пункт обираєте, натискаєте далі. Я не хочу підключати ніяке бізнес-портфоліо, нам поки що не треба, не потрібні ніякі бізнес-сторінки, просто натискаєте сюди, натискаєте далі. І відкриваєте панель. Перший пункт ми з вами зробили. Тут треба ввести свій пароль від Фейсбуку. Він кожного разу, коли ви будете створювати новий додаток, буде просити вас це робити. А вводите свій пароль, підтверджуєте і заходите в панель розробника Meta Developers, в якому нам з вами треба буде отримати доступ до Threads API. Що ми з вами зробимо? Просто закриваємо це. Нас по факту сам цей Meta Developers веде по кроках. Ми з вами натискаємо ось сюди. Ми зайшли з вами в цю панель, натискаємо доступ к Threads API.
І як тільки ми отримали з вами доступ, перше, що нам треба зробити, нам треба надати дозволи цьому додатку. Що він може робити? Він може публікувати контент, він може відповідати на відповіді, на коментарі, читати коментарі. Коротше, нам це все треба додати з вами. Просто натискаємо сюди «Додати, додати, додати і додати». Трішечки чекаємо, щоб воно у нас з вами тут додалось. Поки воно тут думає, давайте з вами переходимо поки що далі. А ось тут, в розділі «Доступ к Threads API», ми переходимо з вами в налаштування. В налаштуваннях, друзі, нам треба з вами буде ось тут додати тестировщиків Threads. Що це таке? Нам треба до цього додатку додати Threads аккаунт, по факту, в який ми будемо з вами постити. Ну, по факту, це ваш Threads аккаунт. Так? Натискаємо сюди «Додати або видалити тестировщиків Threads». І після цього натискаємо ще раз сюди «Добавити людей». Ось на цю кнопочку. Обираєте тут тестировщик Threads і вказуєте через собачку просто свій логін в Threads. Ось такий в мене логін, він одразу підтягує. Я сюди натискаю, обираю себе в пошуку і натискаю «Додати». Після цього, друзі, у нас в Threads надійшов запит. Нам тепер в самому Threads треба прийняти цей запит. Не закриваємо цю сторінку, просто переходимо в свій Threads, переходимо сюди в налаштування, в розділі «Аккаунт». У нас тут з вами є дозволи сайту. Натискаємо на дозволи сайту і переходимо в розділ «Запрошення» сюди. І тут буде бачити, що попросили вас протестувати. І натискаєте «Прийняти». Ось наш Threads Test Test. Це мої попередні тести, так? Threads Test Test, ви натискаєте «Прийняти». Тобто ви по факту надаєте дозвол публікувати в ваш Threads. Якщо ви хочете, ви можете публікувати в будь-який інший Threads. В такому разі вам треба буде тут в пошуку додати інший аккаунт Threads і попросити, щоб людина у себе в Threads це підтвердила. Так? Тепер ми з вами оновлюємо сторінку і бачимо, що у нас цей на розсмотренні він вже у нас тут не буде. У нас тут вже з вами пусто. Все, супер, друзі. Що нам тепер потрібно? Тепер нам потрібно з вами створити API-токен доступу до вашого Threads аккаунту. API-токен – це по факту як кнопочка управління, простими словами. Це кнопка дозволу, типу можна публікувати, так? Конкретно в цей Threads. Нам треба витащити з вами цей API. Що ми для цього з вами робимо? Ми переходимо з вами сюди, трішечки почекаємо, знову натискаємо з вами «Налаштувати», знову в налаштування.
І, друзі, переходимо ось сюди, натискаємо кнопочку «Згенерувати маркер доступу». Згенерувати маркер доступу. Натискаємо сюди, друзі. А ми дозволяємо, ми по факту логінимось в цей додаток через наш Threads. Проходимо аутентифікацію. Продовжуємо як, ну, це мій аккаунт КГНВСК, так, ви продовжите зі своїм аккаунтом. Продовжити. І ось тут, друзі, важливий момент. Ви натискаєте, як тільки ви натиснете «Я розумію», у вас з'явиться цей ключ доступу, який вам треба скопіювати і нажати «Done». А як тільки він у вас тут з'явиться один раз. А якщо ви знов потім натиснете «Я розумію», тобто ще раз згенеруєте маркер, тобто ви не зможете відкрити його ще раз, тому що вам треба буде зробити? Натиснути «Я понімаю», я зараз це виріжу, ви ж розумієте, бо це токен доступу до мого Threads, але що вам треба буде зробити? Ви натиснете тут «Я розумію», у вас відкриється цей токен, ви його скопіюєте собі кудись там, в ці, я не знаю, в нотатки, там, у збережене там в Телеграмі, ну, краще кудись, звичайно, не в хмарні сервіси, але все ж таки десь треба вам його зберегти. Що я зараз по факту і зроблю. Все, друзі, я скопіював маркер доступу. Що тепер нам треба з цим маркером зробити? Нам треба з вами тепер отримати конкретно ID нашого Threads. Для цього ми з вами вже тільки що скопіювали API токен. Тепер ми переходимо з вами сюди в розділ «Інструменти», отладчик маркерів доступу, перепрошую, ось сюди, отладчик маркерів доступу. Натискаємо сюди. Сюди, друзі, вставляємо свій токен, який ми тільки що скопіювали, і натискаємо «Отладка». Після того, друзі, як ми це з вами зробили, ми ось тут отримуємо ID пользователя всередині додатку, бачите? По факту, для того, щоб потім вже створювати автоматизацію в Make, нам потрібні саме ці два пункти. Ось цей величезний токен доступу, який у нас тут, і ось цей ID. Це все, що нам потрібно з боку Meta для того, щоб ми могли публікувати безпосередньо щось в Threads. Тепер переходимо вже до самої автоматизації на платформі Make. Автоматизація у нас буде зараз починатися з Telegram-боту, тобто ми з вами створимо в Telegram бот, в який ми будемо щось публікувати, в цей пересилати, публікувати, відправляти в цей Telegram-бот. Це може бути зображення плюс текст, це може бути просто текст, і воно буде автоматично це дублювати в Threads. Якщо ви хочете, ви можете замість Telegram-боту додати усю попередню частину з відео «Контент-завод», тобто у вас по факту буде шукатись в інтернеті новина, вона буде звідти витягуватись, у вас буде зображення, у вас буде текст, і воно вже буде публікуватися. В мене це зроблено зараз з бота, просто для того, щоб відео було коротше, щоб ви могли розділити це на різні частини. Тут я конкретно про автоматизацію в Threads, тому ми тут не розбираємо з вами, а звідки брати контент, це ви можете подивитися в минулому відео.
Тут у нас все, друзі, починається з модулю Telegram Bot Watch Updates. Саме з цього модулю буде починатися наша автоматизація. Як вона працює? Бот очікує на оновлення, тобто коли в цього бота щось буде додано, там, текст або зображення. Так? Для цього нам треба створити цього бота. Ми вже знаємо, як це робити, друзі. Переходимо з вами в Telegram. Для цього, друзі, переходимо в BotFather, ось такий з галочкою, і створюємо тут нового бота. Натискаємо меню, New Bot, називаємо його, давайте Threads 1, 2, 3, та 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 та. І давайте тепер додамо йому назву через собачку, тобто його нікнейм. Хай це буде Threads test test 1, 2, 3 і обов'язково нижнє підкреслювання bot. Все, ми його створили, друзі, і тепер нам треба ось цей API токен, який у нас тут. Я зараз його свічу, тому що це просто тестовий бот, а ви ніколи нікому не передавайте цей API токен, тому що це токен доступу до вашого боту. По факту, якщо хтось буде володіти цим токеном, він отримує доступ до вашого боту. Копіюємо це і переходимо в Make. Сюди, в Telegram-боті, нам треба створити нове з'єднання з цим ботом, який ми тільки що створили. Для цього ми натискаємо Add, натискаємо сюди знову Add і вставляєте токен, який ви тільки що створили. Називаєте, обов'язково назвіть, будь ласка, якось свій connection, тому що ви просто забудете, у вас потім буде складно знайти цей connection. Називаєте його там Threads Test якось. От в мене, бачите, Threads Test. Натискаєте Save, і у вас тут з'явиться зв'язок з вашим ботом. Що нам далі, друзі, потрібно? Нам потрібен з вами роутер, від якого у нас буде дві гілки. Якщо у нас є зображення і якщо нема зображення. Тут у нас буде фільтр на якщо є зображення, і у нас буде, якщо буде у нас зображення відправлено в бота, так, то тоді у нас буде спрацьовувати ось ця гілка. Якщо у нас не буде зображення, у нас буде спрацьовувати ось ця гілка. Як у нас це працює, друзі? Ось тут ми натискаємо з вами прямо на ланцюжок ось цей, і у нас з вами відкривається фільтр. В фільтрі нам треба з вами поставити ось такий фільтр. Чи є фото в боті? Для цього ми натискаємо просто сюди, і у нас підвантажується з минулого модулю. Ось цього, бачите, ми коли сюди наводимо, у нас пульсує цей Telegram. Так? І ось тут в розділі Message у нас з вами є фото. І в фото ми розкриваємо, є файл ID. Ось так от натискаєте, і він прямо у вас підтягується. Бачите? Ви додаєте це в condition, це що саме, а тепер умова. І умова, бачите, Basic Operators. Operators. Ви тут обираєте exists, тобто існує. Що це означає? Що він перевіряє, а чи існує фото. Тому ви обираєте файл ID, exists, натискаєте ОК. А сюди, друзі, якщо у нас нема фото, вам треба зробити все те саме, натискаєте сюди, message photo file ID, але обираєте does not exist, його не існує, тобто фотки нема.
Якщо у нас є фото, друзі, нам треба його завантажити з Телеграму сюди. Що ми для цього робимо з вами? Ми переходимо сюди, в Телеграм. Також робимо обов'язково, тут не забувайте свій connection під'єднати. І файл ID ми витягуємо з вами ось звідси фото, файл ID, друзі, але обов'язково поставте 4 ось тут між лапками. Чому? Тому що коли ми відправляємо з вами фото в Telegram, він одразу його зберігає в чотирьох різних форматах. Маленький, трішки більший, трішки роздільна здатність, трішки більший і великий. І ось саме великий, тобто зображення в оригінальній якості, воно у нас завжди йде під номером 4. Тому ви пишете меседж, вставляєте цей меседж photo file ID, і ось тут всерединці просто пишете 4. Таким чином у вас буде завжди витягувати саме фото в гарній якості. Натискаємо з вами ОК. Далі, друзі, нам треба вручну зробити ось той самий блок запиту до Threads. Це ми будемо робити з вами звичайний HTTP request. Для цього натискаємо з вами правою кнопкою Add Module. І ось тут у нас буде з вами, друзі, модуль HTTP Make a Request. Натискаєте на нього. І тут що нам, друзі, з вами треба? Ви просто копіюєте ось цей URL, і ось тут, бачите, ось тут між V1 та Threads, ви вставляєте свій ID додатку, який ми з вами отримали ось тут. Ось тут. Ви його копіюєте, друзі, і вставляєте сюди. Оп. І вставляєте сюди ID додатку. Обов'язково замініть це. Далі метод ви обираєте post. І оскільки цей ланцюжок у нас створюється з зображеннями, нам треба сюди додати декілька налаштувань, щоб у нас конкретно постилися зображення. Перше, по факту, друзі, я вам просто зараз проговорю, а оскільки я в свій телеграм-канал, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, опис, точніше посилання на телеграм-канал є в описі до цього відео і в шапці мого YouTube профілю, я туди запощу прямо шаблон цієї автоматизації, і ви зможете звідти це все взяти і поміняти просто на те, що вам потрібно. Але, друзі, ось тут Media Type Image, Image URL, і ось тут, друзі, дивіться, важливий момент. Нам треба завантажити Image URL з Telegram-боту. Але тут, для того, щоб це зробити, треба також трішки пошаманіти. Нам ось тут, друзі, треба буде замінити, друзі, ось цю частину, яка йде після боту і до цієї кривої лінії, ось цю частину, на API токен нашого бота з Телеграму. Тобто ми переходимо з вами в BotFather і ось це знову копіюємо і вставляємо сюди, але бот не видаляйте і цю лінію також не видаляйте, просто вставляєте ось так. Бот, і далі йде токен вашого бота. Далі ця лінія і file path, друзі. File path. Ось, бачите, file path. Ось тут Telegram-бот, file path. Далі, item 3. Text, value – це опис до зображення. Так? Опис до зображення у нас знаходиться в розділі Caption. Ось тут, друзі, у нас, дивіться. Message, фото, і ось тут caption до нього. Натискаємо, і у нас підтягується оцей caption. Саме він нам і потрібен. І далі, четвертий пункт, друзі, це Access Token. І ось цей, друзі, Access Token вам треба вставити ось той самий Access Token Threads. Котик, открой, пожалуйста. Ось той самий Access Token Threads, який ви скопіювали. Ось той самий Access Token Threads, який ви скопіювали. І, друзі, на цьому тут налаштування все. Натискаємо з вами ОК. Далі. Нам треба з вами зробити одну також магію. Цей HTTP request буде генерувати нам ID посту. Тобто, як це працює? В цьому модулі ми створюємо пост в Threads, але не публікуємо. Так працює логіка. Логіка Інстаграму та Фейсбуку. Ми створюємо пост, і тут після цього результатом цього модулю у нас буде ID цього посту. Але оскільки він його трішки криво там пише з усілякими цифрами, там, усілякими буквами, нам треба витягнути конкретно ID. ID, який буде результатом роботи цього модулю. Для цього вам треба сюди просто вставити ось цю формулу, яка у вас і так буде в шаблоні. Це формула, яка вирізає по факту конкретно потрібний вам текст з минулого модулю. Просто скопіюйте, вставте і натисніть ОК. Так, друзі, давайте ще раз проговоримо з вами логіку. У нас є зображення та текст, в даному випадку вони йдуть з Telegram-боту. У нас завантажується зображення з Telegram-боту. Якщо у вас буде йти якийсь інший flow до цього, то ви можете, наприклад, якщо у вас буде під'єднаний контент-завод, то ви, наприклад, можете завантажувати свій файл, який вам потрібно потім завантажити сюди далі, наприклад, на Google Диск. Так, і це може бути уся попередня частина, потім Google Диск, і вже сюди буде йти не з Telegram-боту download файл, а з Google Диску, наприклад. Так? А далі у нас з вами йде запит до Threads, який ми з вами попередньо налаштували в Meta Developers. Йде запит на створення посту. А ми витягуємо ID цього посту, і далі остання частина ось тут HTTP. У нас з вами це вже публікація цього посту, друзі. Так само не забувайте, що сюди вам треба буде вставити в вашому flow, вам треба буде вставити ваш ID, ось цей звідси. Тут так само все має бути. Вам так само треба сюди його вставити, і тут вже буде Threads Publish. Коротше, просто скопіюєте по факту це з мого шаблону. Далі метод post, name, creation ID. Це ось по факту ID якого посту, який конкретно пост нам треба опублікувати. Це під розділом Creation ID пишеться. І ось тут Є ось він, результат роботи попереднього модулю. Ми просто натискаємо з вами на нього, він у нас підтягується. Ось він нам і потрібен. І знову з вами дублюємо Access токен, ось той самий великий Access токен нашого Threads API, який ми з вами копіювали десь собі там в нотатки. Натискаємо, це все, що нам тут потрібно, натискаємо з вами ОК. А тут, друзі, в другій гілці ми по факту просто дублюємо ось ці три модулі і забираємо download файл, тому що нам не треба нічого даунлодити, так, у нас нема зображення. Ми просто з вами робимо request на HTTP з текстом, а далі у нас парситься так само ID цього посту, і він публікується. Але тут трішки інакше налаштування. Media type у нас з вами буде текст. Якщо тут у нас з вами, друзі, media type у нас є image, то тут у нас media type текст. Далі name текст, і ми вставляємо саме текст звідси, бачите, з message текст. Це текст, який нам треба опублікувати. Так, підтягуємо. Access token, той самий токен, нічого тут не міняється. Натискаємо з вами ОК. І тут, друзі, ми також вже нічого не міняємо, по факту у нас вже готова частина. Давайте тепер, друзі, подивимося, як це працює. Запускаємо з вами тут, давайте ще раз натискаємо Run Once. У нас очікує автоматизація. Переходимо з вами в нашого бота, якого ми вже створили. Заходимо в нього, тут вже бачите, я грався. Давайте просто зображення, давайте напишемо тест 1, 2, 3. І якесь, давайте зараз з зображенням зробимо. Ну, давайте. Ось якесь там зображення, якесь зображення. Давайте там ось це зображення. Все. Запускаємо. Пішла автоматизація. Раз, два, три. Зараз у нас воно з вами витягне. І переходимо з вами в... Давайте подивимось, коли воно закінчиться. Закінчилося. Чому пішло вверх? Тому що у нас було зображення. Так, переходимо в наш з вами Threads. І давайте подивимось, оновлюємо сторінку. Є тест 1, 2, 3. Ми опублікували з вами в Threads. Давайте з вами видалю зараз. І тепер зробимо з вами ще раз Run Once, але вже без зображення. Просто з вами напишемо щось тест 1, 2, 3. Натискаємо. Як ви бачите, воно вже пішло вниз, тому що у нас нема зображення. Спарсило, зробило, опублікувало. Переходимо в Threads, оновлюємо. Тест 1, 2, 3. Все працює, друзі. Таким чином, якщо ви хочете, щоб у вас був повноцінний контент-завод, але з Threads, все, що вам треба зробити, це просто додати ось сюди, замість Telegram-боту, усю попередню частину по створенню контенту. Тобто, звідки він цей контент буде брати. В мене саме в цій автоматизації Telegram-бот, але глобально різниці немає. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, які ви ще автоматизації хотіли би побачити. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм-канал, який є в описі до цього відео і в шапці профілі, і до зустрічі в наступних відео.